Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас чудова погода. Е, мінус чотири, вітру немає, сніжок іде. Е, дуже класно. Йдемо на пасіку. Багато задаються питанням, як перейти з однієї системи вуликів на іншу. Хто дивиться наш канал YouTube Dacha T V, ті знають, у нас пасіка дев'яносто дев'ять відсотків Дадан трьохсотий. Хочемо перейти на українську рамку. Що ми будемо робити? Поїхали. Ось наша пасіка. Якщо ми по весні захочемо зробити відводок з даданівської на українську, дивіться, що ми будемо робити. Є у нас ось такі вулики, дванадцять рамок на українську рамку з сітчатим дном вулика. Хочемо ми заселити сюди бджіл, але пакетів у нас немає під українську рамку. Що ми будемо робити? І так, друзі. Так. Вулик на українську рамку з двома магазинами. Подивіться, яка якість. Як пофарбований. Чудово. Так. Раз, два. Так. Вулик на дванадцять рамок. Під українську рамку потрібно заселити. Пакетів немає. Так, відкриваємо. Хочемо, наприклад, з даданівського вулика зробити відводок. Так, беремо пару рамок. Можна з маткою, е, з засівом е, на виході. Розплод на виході повинен бути. Маточку сюди і беремо, ставимо ось так нашу рамку. Плечики зробили. Плечики зробили і поставили ось так рамку.
Дві-три рамочки. Ви також можете потім перейти з них, видалити ці рамочки, плечик відбив і поставив назад в вулик, коли вже бджоли е, почнуть добре розвиватися в цьому вулику. Все просто. Якщо не хочете так робити, якщо ви не хочете так робити, рекомендую. Тоді вам рекомендую е, випустити у себе на пасіці рая, піймати його і заселити на е, українську рамку вже. Вони потягнуть, вощинку підставити, і все у вас вийде. Е, що таке рій? Це дуже велика сила. Е, рій. Е, до того, як вийде, сидить в вулику, нічого не робить. Це мені так, ну я так вважаю, що е, довгоживущі бджіли, бджілки. Довгоживущі бджіли – це дуже круто. Я в себе на пасіки раніше, коли хотілося мені з двадцяти вуликів зробити сорок, я своїй пасіці давав роїться, і на цих роях я розмножив собі пасіку. Все просто. Так що ось так ви можете перейти з однієї системи вуликів на другу. Все дуже просто. Так що, е, рашисти, ми можемо спілкуватися в себе в країні на різних мовах. Можемо на українській, можемо на русской. І ніхто нам э, ничего в нашей стране э, не имеет против, против этого. А вы можете с украинским флагом выйти на, на свою Красную площадь? Попробуйте. Вот чем мы с вами отлича-, отличаемся. Вы рабы, мы демократическая страна. Все, друзья, до скорой зустрічі. Все буде Україна. До побачення.